Дітки, вітаю вас! Подивіться, що це? Правильно, це машина. А яка це машина? Правильно, це пожежна машина. Вона червоного та білого кольорів. Пожежна машина поставила баки з водою на спину, залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Друзі, а хто ж гасить пожежу? Як називається людина, яка гасить пожежу? Правильно, ця людина називається пожежник. На виклик пожежна машина летить, сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101. Усі люди знають, і в разі пожежі його викликають. Дітки, професія пожежник дуже небезпечна, але вона дуже необхідна. А ви знали, що пожежниками можуть бути не тільки чоловіки, а й жінки. Вони теж дуже вправно борються з вогнем. А тепер давайте розглянемо форму пожежників. Вона в них дуже цікава. Форма пожежників складається з куртки, спеціальних штанів, гумові вогнетримкі чоботи, спеціальні перчатки і шолом-каску. Діти, якщо в домі сталася пожежа, необхідно терміново дзвонити 101 і викликати пожежників. До приїзду пожежників можна скористатися вогнегасником, але це повинні робити тільки дорослі. Дітки, давайте пригадаємо, про яку професію ми сьогодні говорили. Правильно, ми сьогодні говорили про пожежників. А на якій машині їздять пожежники? Молодці, дітки, на пожежній машині. А яких кольорів пожежна машина? Правильно, вона білого та червоного кольору. Дітки, давайте пригадаємо з вами, за яким номером телефону потрібно телефонувати, якщо сталася пожежа? Правильно, при пожежі ми телефонуємо за номером 101. Дітки, будьте обережні з вогнем, не наражайте себе та близьких на небезпеку. До побачення! До нових зустрічей!